Дівчата, якщо ви не можете познайомитися, то запам'ятайте одну штуку. Ваш голодний погляд на чоловіків дуже видно і щитується, бляха, за 1000 кілометрів, розумієте? Коли ви боїтеся, наприклад, або хтось на вас подивився, зразу починається метушня, коли є оцей голод просто там за стосунками або за якоюсь чоловічою увагою. Відповідно, в такому разі, кого ви притягуєте? А ви притягуєте зразу до себе аб'юзерів, нарцисів і тих, які шукають таких жертв. Тому що якщо ви закриєте свої внутрішні дефіцити, це в першу чергу, перед тим, як іти з кимось знайомитися чи шукати собі стосунки, ви маєте закрити всі свої внутрішні дефіцити, розумієте, набратися своєї впевненості, розуміти, що ця людина не змінить ні хренаськи вашого життя, вона просто прийде, вона може вам трошечки доповнити його, але вона нічого не змінить. І якщо ти зараз сама почуваєшся нещаслива, то знайшовши людину, яка, а от тоді я буду щаслива, ти не станеш щасливіша від того, тому що на твій внутрішній дефіцит, на стан жертви врятуйте мене, прийдіть до мене, от спасіть мене, оця Рапунцель в вежі, яка сидить, ніхто адекватний, ну, не ведеться на це, розумієте? Закриваємо ці внутрішні дефіцити, тому що чого на впевнених і жінок, які мають закриті всі ці дефіцити, вони люблять себе, вони не бояться, там, що там, сьогодні познайомлюсь чи не познайомлюся, або там він піде від мене чи не піде, да, пожалуйста, моє життя від цього, ну, буде якийсь період тяжче, але нічого, ну, я не розвалюся. Розумієте? Чому на таких аб'юзери, нарциси не ведуться? Тому що з ними не інтересно. Ними не можна, в них нема за які ніточки їх подьоргати, типа сьогодні я в тебе є, завтра мене в тебе нема, ой, а де, як же ж ці емоційні качелі? Да, вони так само зустрічаються в житті, але ти тоді зразу це щитуєш, типа, ну, що зараз происходит? Хто тут мені зараз розказує, права качає, не поняла, типа, здрасте. І все, і вони дуже швидко проходять, тому що з ними не інтересно. Як же ж можна впевнену в собі жінку розкачати на цих емоційних гойдалках, сьогодні я тебе люблю, а завтра я тобі не пишу, і, типу, вибач, тому що я там був зайнятий кілька днів на іншій лежав, розумієте? Тому, а якщо я в стані жертви, на мене ж ведуться зразу. І плюс, коли ви там десь знайомитеся, оцей голодний погляд, ой, він на мене подивився, зразу починається метушня, зразу починається якийсь, я не знаю, психоз і так далі. Стоп! Стоп! Чоловік, партнер в житті – це підтримка, додаткова якась опора, і на тому все. І людина, з якою цікаво проводити час. Но він не закриває, він не зробить вас щасливим, допоки ти сама себе не зробиш щасливою.